До речі, що дописували повітряні сили Збройних сил України із останніх повідомлень, дописують наступне. А саме Сумська область, загроза застосування ворогом ударних БПЛА і також ракетна небезпека для Херсонської області. Такі дописи були. Ну і ще також моніторинговий телеграм-канал, такий як «Чому тривога радар», дописав наступне. Тактична авіація над Азовським морем, загроза КАБ для Херсонщини. Буквально 10 хвилин тому, а перед тим за 15 хвилин дописували з приводу того, що над Сумами літає Гербера. Дійсно бачимо, що такі от повідомлення знаходяться, моніторингові телеграм-канали викладають, так, і ми з вами маємо дійсно бути дуже обачними та обережними, тому що дійсно ворог продовжує кожного дня на території нашої держави чинити жахливі дії, які він продовжує так чинити цей військовий терор. Далі почнемо з Полтавщини і з приводу того, що й в Миргородському районі були знайдені уламки ворожої ракети. Вони впали на приватний житловий будинок. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Дві людини травмовані, серед них є і дитина. Також пошкоджено два приватних житлових будинки та побутовий газопровід. Що ще відомо? Відомо з приводу того, що уночі 7 березня Полтавщина опинилася під ворожим ударом. Противник бив як по регіону дронами, так і ракетами. Близько 12:14 ночі на Полтавщині було чутно вибухи. Повітряні сили повідомили тоді про рух на область ударних дронів. Також у напрямку Миргорода прямували авіаційні ракети через Сумську область, повідомляє наші колеги, 24 канал. І наслідки є наступні. Саме, як розповіли у Полтавській обласній військовій адміністрації, у Миргородському районі уламки ворожої цілі впали на приватний житловий будинок. На жаль, дві людини травмовані, і серед них, як я вже говорила напередодні, є дитина. Вони госпіталізовані та отримують необхідну допомогу. Також пошкоджено два приватних житлові будинки та побутовий, газопровід. Кількість відключених абонентів встановлюється. В Опішні та у частині сіл Опішнянської громади зникло газопостачання. Про це повідомив голова громади Микола Різник. Ну і також нагадаємо, що уночі дійсно рашисти завдали в чергове масований удар по нашій країні. Вони використовували як дрони, так і калібри та ракети навіть з Ту-95. І міністр енергетики Галущенко, Герман Галущенко, сказав, що ціллю окупантів були об'єкти енергетичної та газової інфраструктури. Тобто, скільки б вони разів не говорили з приводу того, що вони вдаряють тільки по військових об'єктах, ми з вами прекрасно бачимо, що дійсно з кожним днем вони брешуть все більше і більше. До речі, повітряні сили дописують наразі інформацію з приводу того, що ворожий БПЛА в районі Сум наразі перебувають, тож вкотре закликаємо вас переходити до найближчих укриттів і дійсно сподіваємося, що ви наразі перебуваєте у безпеці. Далі також поговоримо ще й про Харків. Там також рашисти атакували цивільний об'єкт, там пожежа була і, на жаль, також постраждала багатоповерхівка, яка знаходилася зовсім поруч. Росія атакує Україну ракетами та ударними БПЛА.
Вранці 7 березня потужний вибух прогримів у Харкові. Туди направлявся шахеди та ракета «Іскандер-М». Про це повідомляють знову наші колеги, 24 канал. І що відомо, тривога у Харкові лунала з 19 години вечора, 6 березня вранці о 6:30 повітряні сили попередили місто про загрозу. Увага! Харків, у вашому напрямку ворожий ударний БПЛА з півночі, йшлося у повідомленні. Однак вибух у місті пролунав на декілька хвилин раніше, о 6:32. Як стало відомо, для атаки росіяни застосували «Іскандер-М». І також були влучання саме у Київському районі міста. Деталі з'ясовуємо, написав згодом мер Харкова Ігор Терехов. І на цьому небезпека, на жаль, для міста не закінчилася. За оновленими даними, повітряні сили від 6:39 БПЛА фіксували на півночі області. Він летів південним курсом на сам Харків. Які наслідки наразі відомі? Терехов повідомив, що росіяни вдарили по цивільному інфраструктурному об'єкту. А також зараз хочеться знайти допис із останніх дописів Олега Синєгубова, голова Харківської обласної військової адміністрації, говорив з приводу того, що, знову ж таки повторюсь, окупанти вдарили по цивільному підприємству у Київському районі Харкова. Є загорання автомобілів, до медичної установи госпіталізовані 65-річна, перепрошую, жінка та 61-річний чоловік. На місці працюють всі профільні служби і також оновлена інформація. Останній його пост був о 7:30 з приводу того, що на цю хвилину п'ятеро постраждалих, двоє із них шпиталізовані, іншим надали допомогу на місці. Ось такі от новини дійсно з Харкова надходять. Повторююсь, дописав про це Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Також на Прикарпатті було неспокійно, тому що там в обласній військовій адміністрації також вже надали інформацію з приводу того, куди цілилися росіяни і чи є наслідки цієї атаки, які саме вони є. Дійсно, вранці сьогодні, 7 березня, російські війська атакували і Прикарпаття. Ціллю ворога були, звичайно, інфраструктурні об'єкти. Зазначимо, що під час повітряної тривоги в регіоні лунали вибухи. Про це пишуть наші колеги з 24 каналу з посиланням на допис глави Івано-Франківського ОВА Світлани Онищук. Що дописують? Дописують з приводу того, що за попередньою інформацією постраждалих та руйнувань немає, інформує глава обласної військової адміністрації. Вона висловила також, звичайно, подяку оборонцям неба. Завдяки їхній успішній роботі Прикарпаття під надійним захистом. Слова вдячності усім, хто захищає Україну та наближає справедливий мир. Додала вона, і також зазначимо, що вранці 7 березня двічі було досить гучно на Івано-Франківщині, якраз таки там вибухи лунали О 4:34 ранку та о 6:34. Тоді мер Івано-Франківська Руслан Марцінків описав, що завдяки ППО нашій, знову ж таки, ушкоджень в громаді немає. Ось такі дійсно новини з'являються. Ну і далі також поговоримо з вами з приводу того, що рашисти продовжують енергетичний терор, і як би вони, скільки б вони разів не говорили з приводу того, що вони б'ють лише по військовим об'єктам, ми з вами прекрасно бачимо їхні наслідки і те, що дійсно вони продовжують і продовжують завдавати ударів як по цивільному населенню, так і по енергетичних об'єктах, які є дуже і дуже важливими для нас. Тож далі ще поговоримо з вами і про коментарі з приводу цієї останньої атаки крайньої рашистської Германа Галущенка.
Друзі, ну і відразу хотіла би зазначити, що дійсно варто подякувати оборонцям нашого неба, адже розуміємо, який тиск нині відбувається, розуміємо, що відбувається із допомогою від Сполучених Штатів Америки, адже багато експертів говорять, що дійсно можливі в подальшому проблеми із ракетами до «Петріот», можливі проблеми з протиповітряною обороною, але все ж таки наші оборонці неба намагаються робити все можливе від себе, щоб ці цілі не досягали того, що хочуть рашисти, і не завдавали болю мирному населенню нашої країни. Якщо говорити про сьогоднішню ніч та ранок, то ми бачимо, що, на жаль, Росія і далі продовжує свій енергетичний терор. Про це зазначає Герман Галущенко. Знову під масованим ракетно-дроновим обстрілом енергетична і газова інфраструктура у різних регіонах України. Там, де можливо, рятувальники, енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Вживаються всі необхідні заходи для стабілізації енерго- і газозабезпечення. Росія ж намагається завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності, не залишаючи своєї мети залишити нас знову ж таки без світла і без тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам. Поки триває небезпека, будьте, будь ласка, в укриттях, зазначив Герман Галущенко. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, слідкуйте за офіційними повідомленнями. Ну і як я вже зазначила, щодо протиповітряної оборони, а також згадаю, адже і наші військові вже коментують цю всю ситуацію. Розуміємо, що певні панічні настрої були серед українців, як тільки ми дізналися, що припиняється вся військова допомога від Сполучених Штатів Америки, ба більше навіть, що літаки, які вже летіли з цією допомогою, просто в небі розвернулися та полетіли назад. Тобто та допомога не долетіла до чи Польщі, чи Литви, чи країн, які все ж таки допомагали і перенаправляли цю військову допомогу на лінію бойового зіткнення на територію нашої країни. Українська протиповітряна оборона на 50% залежить від військової допомоги Сполучених Штатів. Так сказав військовий в інтерв'ю для Ле Monde. Інші заяви також прокоментуємо. Командира підрозділу протиповітряної оборони Одеської області Олексій Коваленко зазначив, що усі системи «Петріот» для України були надані Сполученими Штатами. 50% української протиповітряної оборони залежить від Сполучених Штатів, а 25-30% від європейських партнерів. Решта – це радянські комплекси.
Далі він говорить про те, що зупинка обміну розвідданими погіршує ситуацію, оскільки Україна використовувала супутникові дані для виявлення балістичних ракет, ракет «Орешник», яким також досить часто гучно говорить і погрожує диктатор РФ Путін, та безпілотників. За оцінками української влади, запасу ракет протиповітряної оборони вистачить приблизно на півроку за умови відсутності інтенсивних обстрілів. А ми все ж таки розуміємо, що дійсно рашистська армія може скористатися цим моментом, скористатися тим, що нині ми не маємо цієї потрібної допомоги від Сполучених Штатів, не маємо тих розвідданих, хоча, як ми вже вчора зазначали, Франція все ж таки намагається також нам допомагати, Велика Британія надавати розвіддані для наших українських військових. Проте розуміємо, що і тих дальніх ударів глиб території РФ може найближчим часом не бути, адже ми не маємо для того даних, щоб вдаряти по важливих військових об'єктах на території Російської Федерації. Без систем протиповітряної оборони українські міста могли б зазнати масованих руйнувань, подібно до ситуації в Сирії. Ну і бачимо те занепокоєння, яке викликають такі повітряні атаки і в наших країн сусідів, партнерів, так би мовити, в Польщі, адже знаємо, що досить часто, коли відбуваються масовані ракетні атаки по території нашої країни, Польща підіймає свою авіацію, і вкотре от з'явилася інформація, що Польща підіймала авіацію через масовану атаку Росії, про це заявляє ЗС країна. Пара чергових винищувачів були підняті в повітря, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки досягли найвищого стану готовності, йдеться у повідомленні. У командуванні додали, що підпорядковані сили та засоби залишаються у повній готовності. Проте всі ми розуміємо, що це добре, що вони підіймають авіацію, проте хотілося б, щоб і їхня авіація допомагала збивати ті ракети, адже бачимо, що багато вже дописують в мережі, що досить дивна була ця ракетна атака цього ранку, адже більшість ракет летіли все ж таки на захід нашої країни. Івано-Франківщина, у Тернополі також лунали вибухи. І знову ж таки бачимо, що дійсно спрямовані вони були не на центральну Україну, не на схід, а більше все ж таки на захід. І якщо б ми мали змогу, мали домовленості з Польщею збивати ті ракети, це було б дуже і дуже чудово. Це би допомагало також і нашій протиповітряній обороні, адже розуміємо, що дійсно можуть виникати проблеми найближчим часом саме зі збиттям подібних атак. Ну і далі будемо говорити про те, як Залужний взагалі реагує на всі ці події, на зупинку підтримки від Сполучених Штатів Америки, адже вчора ми також говорили щодо його реакції. Дійсно бачимо, що він не мовчить, продовжує говорити про Україну і в Великій Британії, продовжує коментувати події, які відбуваються на міжнародній арені, адже розуміємо, що йому також там, у Великій Британії, болить за Україну, болить за кожного українця, болить за те, що відбувається на нашій території, ці атаки рашистів цинічні. І він вкотре говорить про те, що Для інших країн це просто загроза. От для України це питання виживання. Що ще, я думаю, Залужний стосовно і зупинки підтримки від Сполучених Штатів Америки, далі будемо з вами розбиратися.
Екс-головком Збройних сил України він зазначив, що вже виділені штатами кошти для України закладені в бюджет до жовтня, і та все ж є ймовірність того, що Дональд Трамп скасує їхнє постачання. І з останніми подіями дійсно розуміємо, що скоріше за все, на жаль, так і буде відбуватися. І дійсно це дуже є небезпечним для нашої країни, адже Сполучені Штати Америки все одно вони залишаються основним донором у війні проти Ерефії. Будемо сподіватися на те, що нова Російська імперія в Європі не потрібна. Вони чітко розуміють загрози, які можуть бути. Я думаю, що якщо не вистачить здорового глузду американців щось зупинити, то принаймні Європа буде більш розумною в цій ситуації. Такі думки дописав, знову ж таки, Валерій Залужний, екс-головком Збройних сил України, з приводу питання зупинки підтримки від Сполучених Штатів Америки. Дійсно, це питання наразі воно дуже гучне і обговорюється дуже багато де, тому що воно і болюче для нас, українців, і дійсно дуже актуальне, тому що, знову ж таки, розуміємо, як і сказав екс-головком, так, США вони залишаються основним донором у війні проти Ерефії. Тобто ми з вами це прекрасно розуміємо. І знову ж таки ці заяви Дональда Трампа, вони залишаються для кожного українця дійсно дуже болючими. Ну і далі, до речі, маємо з вами прекрасну змогу заслухати військового та політичного експерта Олександра Мусієнка. А це наш партнер. Посилання на його YouTube канал ви можете знайти в описі під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на YouTube канал пана Олександра. Він публікує кожного дня дуже цікаві відео, аналізує останні події, ті теми, які є дійсно важливими та актуальними. Тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а він коментує якраз таки нові і останні та крайні заяви від Валерія Залужного. Тож давайте його заслухаємо.
Разом з тим, Україна продовжує конструктивно налагоджувати діалог для того, щоб мати позицію зі Сполученими Штатами, попри те, що зараз складається враження, що примушують до миру невигідного і до російських умов як США, так і Росія, тому що ну, таке це теж просто фактаж, без жодних емоцій насправді, власне кажучи. І США докладаються до того, що фактично світовий порядок зруйновано. Про це написав у своїй статті в колонці для «Української правди». Тут наведений виступ надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії, екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який так і зазначає, що старий світовий порядок зруйновано, нова архітектура європейської безпеки без України неможлива. І фактично Фактично на сьогоднішній день Європа потребує України. І на тлі того, що Сполучені Штати фактично йдуть з Європи і зменшують свою присутність, Європа має об'єднуватися довкола України.